Привіт, любі п'ятикласники та п'ятикласниці! Мене звуть пані Оксана. Вітаю вас на уроці інтегрованого курсу «Пізнаємо природу». Тема уроку – практична робота номер 4 «Вимірювання відстаней на місцевості та карті». Для цікавої та продуктивної роботи вам зараз знадобляться географічна карта чи атлас України, глобус, шкільна лінійка та звичайна нитка. Отож, оголошується експрес-квест тривалістю 1 хвилина. А скільки це секунд? Так, правильно, наш квест називається «Я зберу приладдя для практичної роботи за 60 секунд». Почали! Поки ви готуєте все необхідне, я хочу розповісти вам, чим цей день, 8 грудня, цікавий для природодослідників. Отож, сьогодні, 8 грудня, оголошено Всесвітнім днем клімату за ініціативи кількох екологічних асоціацій Франції та Бельгії. Також сьогодні, 8 грудня, відзначається День «Візьми до відома». На уроках нашого інтегрованого курсу ви постійно берете щось корисне до відома. Тож це свято на честь цієї обставини. Сподіваюсь, що все необхідне ви вже приготували. Перевіряємо. Географічна карта чи атлас України, глобус, лінійка, нитка. Під час практичної роботи ви зможете навчитися вимірювати відстані як на місцевості, так і на карті. От хто з вас знає, яка точна відстань від вашого дому до школи, в якій ви навчаєтесь? Або як розрахувати час, щоб вчасно приходити на зустріч і бути пунктуальним чи пунктуальною, а значить виявляти культуру поведінки? Дехто з вас посміхнувся, взяв до рук свого смартфона і почав відкривати прилогу Google карти. Але нагадую, сьогодні 8 грудня, день «Візьміть до відома». Тож, як прокласти найкоротший шлях до вашої школи, будинку, де живуть ваші друг чи подруга, стежками саме вашого мікрорайону чи вашого села, дядько Google не знає, бо шлях прокладає лише зафіксованими на карті дорогами. Отже, опрацьовуємо способи вимірювання відстаней на місцевості. Способів вимірювання відстаней на місцевості існує багато. Наприклад, можна скористатися крокоміром у смартфоні або просто порахувати кроки і помножити їх на довжину одного кроку. Як же розрахувати довжину саме вашого кроку? Є проста формула. Треба знати ваш зріст у сантиметрах, розділити на 4, ну, щоб краще запам'ятати, як 4 пори року або як 4 сторони світу, і додати фіксоване число 37, як верхня межа нормальної температури тіла людини.
Порахуйте зараз, яка довжина вашого кроку. Наприклад, зріст п'ятикласника Віталика складає 146 см. Підставляємо це значення у формулу, проводимо розрахунки і отримуємо відповідь 73,5 см. Отже, довжина одного кроку п'ятикласника Віталика зі зростом 146 см складає близько 74 см. Тепер, якщо ви порахуєте кількість кроків, коли йдете до магазину чи на спортивний майданчик і помножите їх на довжину свого кроку, то дістанете відстань. Найкоротша дорога до школи Віталика складає 740 кроків. Множимо на довжину його кроку 74 см і отримаємо результат 547 метрів або трішки більше, ніж пів кілометра. За який час Віталик найкоротшим шляхом дійде до своєї школи з дотриманням правил безпечної поведінки на вулиці, з незнайомими людьми та предметами? Тож візьмемо нижню межу швидкості людини за годину – 5 кілометрів. Міркуємо разом. 1 кілометр Віталик пройде за 12 хвилин, бо 60 хвилин розділити на швидкість 5 км за годину отримаємо саме такий показник. Але ж відстань до школи Віталика, ми пам'ятаємо, становить пів кілометра. Тож 12 ми ще ділимо навпіл і дізнаємося, що пів кілометра Віталик пройде за 6 хвилин. Відстані на місцевості можна вимірювати також за предметами, які потрапляють в наше поле зору. Наприклад, людину ми можемо побачити за 400 метрів, черепицю на даху, листки на деревах, обриси, риси обличчя людини ми споглядаємо за 250-300 метрів. А от окреме дерево видно за 2 кілометри. До речі, наші захисники на полі бою орієнтуються саме за цим способом. Ми розглянули та опрацювали такі способи вимірювання відстані на місцевості: крокомір, час, за який людина проходить певну відстань, та спосіб вимірювання відстаней за навколишніми предметами. Першу частину нашої практичної роботи завершено. І зараз у нас психологічна хвилинка.
Добрий день! Рада вітати вас на психологічних хвилинках. Я підготувала для вас нову корисну гру, яка допоможе виявити нові приховані здібності та розвивати увагу та пам'ять.
Чудова спроба! На все добре!
Кожну людину, що вирушає в дорогу, цікавить відстань до кінцевого пункту мандрівки, але міряти великі відстані кроками дуже незручно. Тож переходимо до другої частини практичної роботи – вимірювання відстаней на глобусі та карті. Але спочатку варто повторити важливі поняття. Масштаб. Він показує, у скільки разів відстань на місцевості зменшилась на карті чи плані. Які ж бувають види масштабів? Масштаб іменований. Він показує, скільки в одному сантиметрі на карті міститься відстані на місцевості. Записується він ось так. Ось і перше завдання. Давайте ми з вами визначимо, який із іменованих масштабів дозволить зобразити географічні об'єкти на карті чіткіше і виразніше. В одному сантиметрі 600 метрів чи в одному сантиметрі 800 метрів. Так, я сподіваюся, що всі відразу обрали правильний варіант. Це варіант номер 1, бо ви зрозуміли, що менший масштаб, то виразніше і детальніше зображено об'єкти на карті. Лінійний масштаб використовують для вимірювання на карті циркулем-вимірювачем або шкільною лінійкою. Масштаб числовий показує, у скільки разів відстані на карті зменшені. Наприклад, 1 до 25 мільйонів означає, що всі об'єкти на карті чи глобусі зменшені у 25 мільйонів разів. Але ми ж уже вміємо переводити міри довжини. Тож 1 сантиметр до 25 мільйонів сантиметрів, обчислювати дуже незручно. Переводимо сантиметри в метри, прибираємо 2 нулі і отримаємо 250 тисяч метрів, і переведемо метри в кілометри. Отже, в даному прикладі в одному сантиметрі 250 кілометрів. Попрактикуймося.
Продовжуємо нашу роботу. Завдання перше. Візьміть до рук глобус чи карту України, які ви підготували, та визначте їх масштаби. Наприклад, на цьому глобусі зазначено масштаб 1 до 60 мільйонів, а на фізичній карті 1 до 2 мільйонів. Порівняймо ці значення, причому давайте переведемо числовий масштаб у іменований. Зробимо висновок. Що має детальніше зображення місцевості? Так, ви правильно визначили, що це карта, бо масштаб менший саме на карті. Коли беру до рук глобус, відчуваю особливу відповідальність кожного з нас і свою особисто за екологічне благополуччя нашої планети. Нагадую, сьогодні 8 грудня Всесвітній день клімату. Пам'ятаймо, що діяльність людини суттєво впливає на клімат нашої планети. Завдання друге. За глобусом визначимо відстань між Києвом та столицею іншої європейської держави, наприклад, Францією. Ми згадували, що екологічна асоціація саме цієї країни ініціювала оголошення Всесвітнього дня клімату. Яке місто є столицею Франції? Так, ви вже правильно здогадались і згадали, що це місто Париж. На глобусі відстань зручніше вимірювати гнучкою лінійкою, смужкою паперу чи звичайною ниткою. Пропоную вам взяти до рук саме звичайну нитку. Зав'язати на одному кінці вузлика, щоб це слугувало відправною точкою для вимірювання. Шукаємо на глобусі європейську країну Франції, її столицю Париж і відмірюємо ниточкою відстань до столиці нашої держави, міста Києва. Далі цей відрізочок вимірюємо на лінійці. У мене вийшов показник 3,5 см. Нагадаю, що масштаб цього глобуса в 1 сантиметрі 600 км. Проводимо обчислення і отримаємо результат між Парижем та Києвом близько 2100 км. Ми визначили найкоротшу відстань між столицями європейських держав, але вона точно відрізняється від відстані автомобільних доріг і навіть маршруту авіасполучення. Робимо висновок. За допомогою глобуса можна виміряти найближчу відстань між об'єктами. Завдання третє. За картою України назвемо кілька міст, орієнтуючись на столицю нашої держави, місто Київ, та сторони світу. Знайдіть ці міста на своїй карті та назвіть їх. Отож, на захід від Києва розташовані, правильно, це місто Львів, яке ще називають перлиною корони Європи, та обласний центр Вінниця, яке називають містом фонтанів. Працюємо далі. На схід від Києва розташовані, Абсолютно точно, ви правильно визначили, що це обласні центри Луганськ, Донецьк, а також центр нашої області, міста-героя Харків. Працюємо далі. Який обласний центр розташований на північ від Києва? Сподіваюсь, вже всі здогадались, що це місто-герой Чернігів. Лишилося визначити на південь від Києва також міста. Зверніть, будь ласка, увагу. Абсолютно точно, ці обласні центри та міста-герої Херсон та Одеса. Зараз разом зі мною ми визначимо відстань між Києвом та кількома із названих міст за допомогою звичайної шкільної лінійки. Працюємо разом зі мною. Виміряємо лінійкою відстань між містами Київ та Чернігів. У мене цей показник складає 8,5 см. Звернемо увагу на масштаб даної карти. Масштаб даної карти в 1 сантиметрі 15 км. Виконуємо обчислення. 15 км помножимо на відстань між містами на карті 8,5 км і отримаємо так 127 км. Працюємо далі. Виміряємо відстань між Києвом та Харковом. Вона складає 27 см. Масштаб карти ми пам'ятаємо, проводимо обчислення. Так, ця відстань складає трішки більше 400 км. Молодці! Сподіваюся, що у вас вийшли такі ж показники. Пропоную вам після закінчення уроку закріпити це вміння і самостійно виміряти відстані між кількома іншими населеними пунктами України. Завдання четверте. За картою України визначимо довжину річки Південний Буг. Південний Буг – це найдовша річка, яка тече винятково територією України. Знайдемо Південний Буг на карті. Він починає свій шлях в Хмельницькій області, далі протікає через Вінницьку, Кіровоградську, Одеську, Миколаївську області та впадає в Чорне море. Отож, беремо до рук нитку і викладаємо її по контуру зображення річки. Вузлик ми почнемо викладати від витоку річки в Хмельницькій області і далі працюємо акуратно з контуром. Ви вже зрозуміли, що незручно звивисті лінії вимірювати лінійкою, так? Ну що, просто нам з вами було викладати ниткою звивисті лінії на карті? Мабуть, не дуже. Так от, насправді є спеціальний прилад для вимірювання довжини кривих ліній на карті. Називається він курвіметр. Складається він із шкали та стрілки показчика, яка відміряє відстань у сантиметрах і метрах на карті. Також є коліщатко, яким ми і обходимо контур кривих ліній на карті. Залишилося, використовуючи показники наших замірів та масштаб карти, обчислити, яка ж довжина річки Південний Буг.
Тож, у мене вийшло і на курвіметрі, і на шкільній лінійці 40 см 3 мм. Масштаб карти, нагадую, в 1 см 20 км. Виконуємо обчислення, і вийшла відповідь 806 км. Сподіваюсь, що ви отримали такий же показник. Підбиваємо підсумки виконання другої частини практичної роботи. Що менший масштаб, то детальніше зображення на місцевості. За глобусом можна визначити відстань, використовуючи гнучкий матеріал для вимірювання, ну і, звичайно, масштаб. За картою пряму відстань можна визначити за допомогою лінійки, а довжину кривих ліній, річка чи звивистий автошлях можна виміряти за допомогою циркуля-вимірювача, звичайної нитки, курвіметра та масштабу. Сьогодні день візьміть до відома. Так от, у різних народів були свої способи вимірювання відстані. Так, єгиптяни у 8 столітті до нашої ери вважали одиницею відстані один крок верблюда. В Англії 12 століття єдиною мірою довжини була довжина королівської руки до ліктя. Сучасні ж українці володіють суперсилою. Вже з 5 класу вміють вимірювати відстань на місцевості і на карті швидко, точно і правильно. Любі п'ятикласниці і п'ятикласники, ви супергерої нашого часу, бо ви точно знаєте, що ваша освіта – це ваша суперсила. Мені з вами працювалося натхненно, цікаво і щиро. Прошу відвертості від вас. Скануйте своїми смартфонами QR-код, який ви бачите на екрані, та оцініть роботу на нашому уроці за трьома шкалами. Шкала активності, шкала цікавості, шкала корисності. На них, як і на шкільній лінійці, 0 – найменший показник, 10 – найвищий показник. Дякую вам за роботу. На все добре!